Усім, хто зараз у кривавому поєдинку, присвячується. Українські митці, зокрема гурти «ТЕЛЬНЮК: Сестри» та «KOZAK SYSTEM», записали пісню на слова Ірини Цілик «Повертайтесь живими». Як зазначають самі автори, вони хочуть, щоб українські воїни почули молитви своїх рідних і близьких. Вони там, куди не долітають наші плач і крики. І тільки єдиним порятунком повинна стати наша щира молитва за них. Пісню виклали на Ютуб, і за добу відео нарахувало близько 30 тисяч переглядів.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом.
Головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом.
Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.